Доброго дня! Вас вітає агентство нерухомості «Стабільність». Маємо для вас чудову та вигідну пропозицію продажу індивідуального будинку. Ось такий варіант сьогодні на огляді. По наповненню у нас огорожа по цілій ділянці, ділянка дванадцять сотих, більше двохсот квадрат-, метрів квадратних бруківки встановлено, гараж, підведено газ, електроенергію більше десяти кіловат. Також є вода власна, свердловина. Будинок поштукатурений під маяки та утеплений фасад пінопластом десяткою. Розведена тепла підлога по будинку, тому досить вигідний варіант, досить крутий варіант. Вхідна частина. Бачимо, є розводка теплої підлоги, заведено газ для газового котла, свердловина, вихід в гараж, гараж на один автомобіль. Далі по коридору, по лівій стороні, по правій, перепрошую, стороні сходова клітка, кімната, кабінет, санвузол першого поверху. Також кухня-вітальня з виходом на задній двір. Ось така вітальня та кухня. Кухня з виглядом на задній двір. Є підведено для радіаторів комунікації. Такий варіант. Також розведена електропроводка. Дуже гарно наповнений е, будинок і досить доступна ціна. Ось другий поверх. По другому поверху у нас також чистова штукатурка, підлога з підігрівом у ванній кімнаті, розводка електрична, вихід на горище. Також в кімнатах покручено гіпсокартон. Так, почнемо. Перша кімната з гардеробом, з виходом на задній двір. Друга кімната з виходом на боковий двір, на балкон і сусіди, відповідно. Ось гребінка теплої підлоги, опалення. Ось така кімнатка. Це третя кімната. Передній двір.
Та ванна кімната другого поверху. Також гіпсокартон, денне світло є і канал для витяжки. Відповідно. Тому ось такий будинок з дуже чудовим наповненням, за дуже гарною ціною може бути вашим, якщо звернетесь відповідно до нас. Тому, кому цікаво, звертайтеся в агентство нерухомості «Стабільність» або за номером, який буде прикріплений під цим відео.